Вітаю у новому влозі. У нас знову дощить, але я обіцяю, що в цьому відео ви також побачите і багато сонця, і відвідаємо кілька нових цікавих місць, і також покажу вам трішки своїх розпаковок. Тож заварюйте чай, налаштовуйтеся на приємний перегляд.
Зараз йдемо на ранкову каву ще в одну місцеву кав'ярню, яка називається Блезе. І це виключно шотландське слово. В англійській ви його не знайдете. Воно означає спілкування, розмова, бесіда. Кафе дуже популярне, ну тому що у нас тут їх не так багато, але там завжди можна поїсти ланчі, там можна попити смачну каву, і вони роблять самостійно десерти і печуть дуже смачні круасани. Тож підемо, вип'ємо кави, з'їмо ранковий круасан, покажу вам, як виглядає це місце зсередини. Вони дуже люблять тварин, абсолютно friendly, і тому часто там відвідувачі приходять зі своїми домашніми улюбленцями. У них навіть в кафе висить портрет собачки. Я вам покажу.
Ось так виглядає традиційне шотландське кафе. Як бачите, місце достатньо колоритне і одне з небагатьох в нашому містечку, де можна поїсти щось крім сендвічів. Тут подають і традиційні шотландські сніданки, яйця, сосиска, фасоля, чорний пудинг, можна випити каву з традиційною шотландською випічкою, з конами. До речі, кілька років поспіль це кафе займало перше місце в рейтингу на TripAdvisor. Тут завжди людно, як бачите, будній день, ранок, але вже майже всі столики зайняті. Познімала, щоб передати трішки атмосферу.
Так, сьогодні круасани не такі пухкенькі, як зазвичай, але головне, щоб він був смачний. Не знаю, що це, але виглядає дуже красиво. Такий взагалі гарний білий цвіт. Квіточки багатошарові. Виглядає дуже красиво. О, це, до речі, один із моїх улюблених будиночків, який я проходжу. Тут таке віконечко.
А це мені вдалося на вихідних побувати в п'ятизірковому готелі СПА, який розташований в нашому містечку, і це єдиний п'ятизірковий готель СПА, який є в Абердині. У них дуже велика територія, взагалі красиво виглядає це місце. Ось навіть зняла вам фоє самого готелю і трішки пройшлася його коридорами, щоб передати вам також атмосферу. Місце популярне, відоме, на території готелю є кафе і ресторан, куди можуть завітати не лише постояльці готелю, а й мешканці міста. Тож в мене була гарна нагода подивитися, як тут все виглядає всередині. Показую вам фотографію з королевою Єлизаветою, яка також відвідувала цей готель. І ще в них є, на мій погляд, сумнівне досягнення, але вони ним пишаються. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на відкритті цього готелю був присутній радянський прем'єр-міністр Михайло Горбачов, і на їхньому сайті зазначається, що він і відкривав цей готель.
Ось вам показую ще гарну терасу, яка є у дворику цього готелю.
Так, зараз, як то кажуть, буде розпаковка сторіччя. Зробила собі подарунок на день народження і замовила косметику від бренду Rhode. Це косметичний бренд Хейлі Бібер. Дуже багато чула схвальних відгуків, передивилася купу відео на YouTube і вирішила, що е, хочу, хочу спробувати і е, на власному досвіді переконатися в ефективності цієї косметики. Давайте подивимося, що там всередині. Я вирішила замовити весь комплект, і в тому числі їх знамениті блиски. Так, як виглядає всередині? Ось таку листівочку мені поклали. Так, це їхній флагманський продукт, пептидний блиск для губ. Я хотіла замовити солону карамель, але тоді її не було в наявності, тож взяла з ароматом кавуна. Дуже такий приємний колір пакування, рожевий. І достатньо все в такому мінімалістичному стилі виконано. Ось так він виглядає. Зараз глянемо. Ну, кольору я ніякого не бачу, тобто він прозорий. Так, те, що потрібно мені якраз на теплий сезон. Так, і ох, ось така величезна косметичка. І виглядає прикольно, ніби така подушечка. А всередині усі косметичні засоби, які представлені в бренді Rhode. У комплекті йде чотири засоби, усі для обличчя. Це гель для вмивання з екстрактом ананасу, а потім ось таке молочко, яке після вмивання треба наносити на обличчя і на шию, і на зону декольте. А, далі йде ось такий флюїд і на завершення крем для обличчя. Давайте ще разом подивимося, як ці баночки виглядають всередині, в упаковках. Мені дуже подобається ось цей такий мінімалістичний дизайн, навіть цей сірий колір, він якийсь дуже приємний. Так, ну, блиск пептидний я вже показувала, матове покриття, такий рожевий шрифт. Потім, а, значить, це гель для вмивання, він ось так виглядає, з екстрактом ананасу. сто п'ятдесят мілілітрів. Потім це молочко Glazing Milk для сяючого ефекту. Так, потім це крем. Ой, теж дуже приємне покриття, матове. Так, і ось такий ще флюїд.
Така ось в мене з'явилася колекція від нового косметичного бренду. Будемо тестувати, сподіваюсь, що вони дійсно такі класні, як про них розповідають. До речі, Rhode, я нещодавно подивилася відео однієї блогерки, яке також мене спонукало замовити цю косметику, і виявляється, Rhode – це друге ім'я Хелі. Я не знала, що означає взагалі назва цього бренду, а ось тепер м, знаю, що Rhode – це її друге ім'я Хелі Роуд Бібер. Мені тут ще приїхала посилочка з Amazon, я вже її розпакувала і хочу дещо вам показати. Замовила такий собі ось тонік від бренду Q плюс A. Я вже показувала вам сиворотки, які порекомендувала мені подруга, б'юті-редакторка в минулому. І мені дійсно сподобалася та сиворотка, я нею зараз користуюся регулярно, вирішила ще й замовити тонер, тому що в косметичному бренді Rhode, де я замовила весь набір косметики, там немає тоніка, тому мені цього не вистачатиме. І, чесно кажучи, рекомендую звернути увагу вам, тому що дійсно ціни демократичні. Ну, сиворотку за триста гривень, яка працює класно, ефективно, я не знаю, де ще, в якому бренді можна знайти. І, чесно кажучи, щось мені підказує, що тонік теж має гарно спрацювати. Подивимося. Ось таке що мені подобається ще дуже і в цій косметиці, і загалом е, в косметичних брендах, які роблять такі щільні пакування пластикові, що сюди не можуть проникнути сонячні промені.
Пакування.
Тому що я от зараз тільки помітила, в мене, наприклад, в ванні, коли сонячний день, дуже сильно яскраво світить сонце, і я ховаю всю косметику, закриваю, а вона в мене стоїть на підвіконнях в боксах. І це дійсно такий важливий момент, на який я зараз звертаю увагу. І ще такий невеличкий шок-контент, такого не було точно в моїх відео, хоча <laughs> ви вже бачили тут огляди шотландських городів, тому, мабуть, це логічне продовження. Я замовила собі насіння різних трав і буду висаджувати. Чесно кажучи, такого я навіть не очікувала сама від себе, але зараз коротко поясню. Тож буду займатися огородництвом, садівництвом, накупила різних трав, тут і рукола, яку я не дуже люблю, але е, для мене важливий точно не результат, а процес у цій справі. Е, я вже розповідала про те, що шотландці використовують городи і працю на городах, в садах е, як вид релаксу, як вид терапії. І я копнула глибше, знайшла дуже класну книжку, яку зараз читаю, «САДОТЕРАПІЯ». Вона є в українському перекладі, якщо вам цікаво. Її написала, що не дивно, британська психіатриня. І в цій книжці вона розповідає про психотерапевтичний ефект від роботи у саду чи на городі. І, чесно кажучи, я так захопилася і цією книжкою, і взагалі мене дуже ем, Мабуть, любов шотландців до праці у саду надихнула на те, щоб і самі спробувати зайнятися цим, тому що в мене було дуже багато упереджень стосовно роботи на городі. Весь мій досвід зводився до того, що я маленькою допомагала там бабусі і дідусю викопувати картоплю, саджати і викопувати картоплю. І мені завжди здавалося, що це така важка, складна фізична праця, і якщо в мене буде можливість цього не робити, то я ніколи не буду цього робити. Але бачите, всі ми зараз повертаємося до якихось своїх витоків, і я відчула таку велику потребу попрацювати з землею, щось висадити, посадити. Вирішила почати з малого, як то кажуть, і просто спробувати висадити якусь зелень. До речі, Сью Стюарт Сміт, британська психіатриня, в своїй книзі «Садотерапія. Як позбутися бур'янів в голові» говорить про те, що дійсно щодо садівництва існує дуже багато різних стереотипів, які не завжди співпадають з реальністю. Його або зводять до якогось такого приємного хобі і навіть зайвої розкоші, або до тяжкої, складної фізичної праці. І я теж вирішила позбутися цих упереджень в своїй голові. Почитавши цю книгу, я ще її не дочитала до кінця, але вже надихнулася на те, щоб спробувати на собі цей терапевтичний ефект від роботи в саду, на городі. Мені дуже імпонує підхід шотландців до цієї справи. Вони використовують роботу в саду і на городі як можливість відволіктися, розслабитися і просто побути наодинці з собою. Що ж, початок вже покладено, принаймні насіння замовила, і наступний етап буде їх висадка. Так, в мене тут є рукола, в мене є шпинат, є, є м'ята, є розмарин, є базилик. Купа всього є. Не знаю, як це все буде тут прийматися, тому що не всі трави легко висаджувати і вирощувати у Шотландії. Це пов'язано з певними особливостями клімату. Але в будь-якому випадку, як я вже казала, для мене реально тут важливий процес. Тому подивимося, спробуємо. Якщо ви маєте якісь, до речі, рекомендації стосовно садівництва, я радо їх прийму, почитаю, тому що, як я вже сказала, абсолютний нуль у цій справі, не маю майже ніякого досвіду, тому для мене будь-який інший досвід буде цінним.
Що стосується книжки садотерапії, якщо вам цікаво, почитайте, вона достатньо об'ємна і, можливо, найбільше вона буде цікава людям допомагаючих професій, але там дуже все простою мовою написано. Ця британська психіатриня, вона розповідає про
Про садотерапію на власному досвіді і як це допомогло її дідусю, коли він повернувся з Першої світової війни. Знову ж таки, повертаюсь до того, що наші бабусі і дідусі знали про цей терапевтичний ефект від роботи з землею. Моя бабуся завжди закликала мене до роботи на землі. Вона казала, що це дійсно допомагає, заспокоює, розслаблює. Що саме завдяки тому, що у наших предків, у наших бабусь, прабабусь була можливість працювати на землі, були ось ці клаптики, ділянки, де вони могли щось висаджувати. Це була їхня терапія, і, можливо, це їх дійсно рятувало від якихось П Т С Р і тому подібне. Таким чином вони пропрацьовували свої психологічні травми. Це хороша альтернатива для того, щоб знайти вихід своїм емоціям.
Так, отримала своє замовлення за iHerb, хочу вам показати, воно невеличке, але все ж таки кілька цікавих позицій є. Значить, нарешті мені вдалося е, замовити ось це кокосове масло. Я чула дуже багато схвальних відгуків від блогерів і рекомендацій стосовно нього. І, чесно кажучи, цю позицію було найскладніше впіймати на iHerb. І коли воно з'явилося, я подумала, окей, нарешті ввечері замовлю. Ввечері вже його не було, і мені довелося чекати наступної партії. Це кокосове масло, кажуть, що на смак воно як вершкове, але відмінність в тому, що воно зовсім не горить, якщо на ньому смажити. Ну що ж, спробую і потім поділюся своїми враженнями. Так, замовила новий крем з ес пе еф п'ятдесят плюс. Здається, це корейський бренд. Celimax, так, корейський. Е, хотіла Beauty of Johnson, але його не було. Ну, тобто з'явилося масло, не було крему, коли було, був крем, не було масла. І замовила повторно ось такі масочки для рук. Вони реально класно працюють, мені сподобалося. Тут в мене постійно сухі руки, тому, тому вони доречні. І ось таку маску для обличчя, просто мені не вистачало там кілька фунтів до безкоштовної доставки, і я замовила гідрогелеву собі маску. Відгуки також були класні на iHerb, кажуть, що дуже добре зволожує, і така вона сама виглядає прикольно, естетично, з блискітками. Ну що ж, будемо пробувати. Ось таке в мене замовлення було на iHerb.
Ще у цьому влозі покажу подарунок, який отримала на свій день народження від шотландської приятельки. Це шарф, такий гарний різнокольоровий шарф, але особливість його в тому, що він зроблений з перероблених пластикових бутилок. Повністю весь шарф. Ось. Made from recycled plastic bottles. І я хочу сказати, що це одна з найприємніших е, тканин, яку мені доводилося тримати в руках. Вона така приємна на дотик, ніби віскоза, от сто відсотків. Е, буду тепер влітку час від часу його носити.